Судді, прокурори, адвокати та нотаріуси – все це армія знавців права. Кращих їх представників напередодні професійного свята відзначили подяками та почесними грамотами від Головного управління юстиції та обласної влади.
Юрист сьогодні з урахуванням всіх політичних, економічних, можна так сказати, негараздів, з урахуванням нестабільного законодавства все ж таки покликаний відповідати за життя і долю всього суспільства, всієї держави.
Робота юристів усіх напрямків непроста, адже наше законодавство далеко не ідеальне, але в будь-яких умовах кваліфіковані спеціалісти мають дотримуватися букви закону та працювати на благо громадян, запевняють самі ж фахівці.
Основне наше завдання на цій ниві – це любити людей. Якщо є любов до людей, якщо є знання, то з великою душею, з великим чистим серцем і щирим серцем можна дарувати ці знання і допомагати людям.
Для українського суспільства професія юриста дуже важлива, зазначили учасники зборів. Особливо зараз під час реформування та розвитку правових засад громадянського суспільства та становлення України як демократичної держави.